Армія. Згадаймо, з яким захопленням спостерігали ми ще недавно ці урочисті святкові паради. Армія. Вона завжди була гордістю народу, повагу і любов якого вона завоювала самопожертвою в боротьбі за незалежність своєї вітчизни. Залізна мотострілецька дивізія з Прикарпатського військового округу. Колискою бойової слави залізної дивізії стала Україна. Мужністю і силою духу таких її солдатів, як Володимир Майборський, що повторив подвиг Олександра Матросова, прославилась вона в роки Великої Вітчизняної війни. Самаро-Ульянівська, Бердичівська, Залізна, тричі червонопрапорна орденів Суворова і Богдана Хмельницького мотострілецька дивізія. Сьогодні, так би мовити, день її другого народження. Україна стала незалежною і почала формувати власні збройні сили. Кращі її сини стають ці дні під український державний прапор. Ще не вмерла Україна. В сивій давнині в бойових дружинах Володимира Святого і Ярослава Мудрого стверджувалось на Київській Русі воїнство України. Була в нього звитяжна слава. Запорізьке козацтво врятувало Україну, Росію і всю Європу від турецько-татарської навали. Були і поразки. Коли у вікопомному 1918-му великодержавний сусід спрямував в бік України розпечене вістря багнета. Такого більше не буде, запевняють сини України, присягаючи їй на вірність. І присяга ця свята і чиста. Бо стара присяга на вірність Радянському Союзу, якого вже немає, фактично не є чинною.
Я вступаю на військову службу і урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції і законів України, зберігати державну і військову таємницю. Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. Я присягаю ніколи не зрадити народу України. Ми будуємо власні збройні сили, підкреслив президент України Леонід Кравчук, виключно для потреб оборони України, захисту її кордонів і національних інтересів. Разом з тим ми гостро сприймаємо будь-які прояви імперського мислення, посягання на нашу молоду свободу. Армія молодої України дійсно стає народною по своїй суті. Події недавньої історії засвідчили, що радянська армія не здатна сьогодні захистити своє минуле. Армія нової співдружності СНД не гарантує нам захисту від імперських зазіхань. І лише українська національна армія захищатиме нашу молоду свободу, наше майбуття. Свято присяги воїнів Львівського військово-будівельного загону готував комітет солдатських матерів, спілка офіцерів України, керівництво облвиконкому. Вступаю на військову службу і урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції і законів України, зберігати державну і військову таємницю. Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. Я присягаю ніколи не зрадити народу України. Верховний архипастир патріарх Української греко-католицької церкви кардинал Любачівський і митрополит Автокефальної православної церкви Іоанн Боднарчук благословили воїнів, помолилися за них, освятили український прапор.
Зверніть увагу, в різних місцях знімалися ці кіносюжети. І всюди поряд з воїнами служителі церкви. І це закономірно. Адже, як свідчить історія, у цій традиції освящати зброю глибоке коріння. Це красномовний символ. Символи бувають різні. Здавалось, навіки вкопувався поблизу прикордонної застави імені Федора Морина монументальний стовп з написом СРСР. Але пройшло лише 70 років, і символ згинув. Церковні ж символи живуть віками, тисячоліттями, хоч як їх не плюндрували, не нівечили, тому що віра безсмертна. Тож побажаємо молодим воїнам, які присягають ці дні на вірність Україні, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, голівоньки ваші.
Я вступаю на військову службу і урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції і законів України, зберігати державну і військову таємницю. Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. Я присягаю ніколи не зрадити народу України.
Непохитна і легендарна. Нехай не в боях, а в мирних буднях і на рідній землі пізнає вона радість перемоги.